Вітаю вас! Мене звати Олександр Соколов і ви дивитесь програму «Лінія захисту». Сьогодні ми в самому центрі Сум на Театральній площі. Запам'ятайте її саме такою, бо вже зовсім скоро мерія її може просто знищити. Весь комплекс театральної площі в Сумах почали зводити майже сорок років тому. За цей час вона дійсно стала потребувати серйозної реконструкції. Відомий сумський архітектор Володимир Биков переконаний, в саму площу, фонтани і зону відпочинку не так вже й важко вдихнути нове життя.
В истории реконструкции или изменения характера этой площади было несколько идей, несколько предложений, небольшие изменения в ландшафтном оформлении э, с использованием фонтанов, ну и, по сути дела, какие-то вкрапления скульптурных групп театральной символики. И, в общем-то, никаких особых решений по данному объекту не было. Но эти работы были оплачены, они проходили градостроительный совет. Вы знаете, эти фонтаны, точно так же, как театр, как эта аллея, они, по сути дела, называются единым градостроительным комплексом. Технически, и было несколько проектов, сегодня эти фонтаны должны быть восстановлены. Они в форме, в композиции, в видовом раскрытии театра.
Команда мера Лисенка на диво швидко вирішила провести реконструкцію театральної площі. Тендер на роботу не лише оголосили, але вже і провели. А от далі починаються загадки. десятого лютого переможцем торгів визнають відому і потужну будівельну компанію Федорченка з ціною вісім з половиною мільйонів гривень. Минає менше місяця, і Федорченко фактично відмовляється від участі в проєкті, тож на його місце стає товариство «Зеніт Брук». За дивним збігом саме через цю компанію працює улюблена тема мера Лисенка «Євродвори». І бюджет проєкту одразу зростає на п'ять мільйонів гривень. Існує версія, що досвідчений будівельник Федорченко свідомо зійшов з дистанції, бо від цього проєкту за кілометр несе кримінальними провадженнями, перевірками і судами. Справа у тому, що театральна площа – це частина історичного ареалу міста Суми. В генплані міста чітко визначено – тут комплексна охоронна зона. Для таких територій вимоги закону жорсткі та однозначні. Заборонені будь-які роботи без погодження з органами охорони культурної спадщини.
Більш того, ще перед початком проєктування повинно бути проведено історико-містобудівне обґрунтування. Проєкт має пройти містобудівну раду, а далі погодження з органами охорони культурної спадщини. За нашими даними, жодна із цих вимог не виконана. Тим не менш, мерія чомусь дуже поспішає виділити кошти та провести роботу. При цьому лише одиниці здогадуються, що від звичної для нас площі не залишиться і сліду. Треба замислитись, а чому сумчанам так і не показали, який кінцевий вигляд буде мати театральна площа по завершенню робіт, яка доля фонтанів та вартісних інженерних споруд під ними, на що стане схожий центр міста.
Я думаю, в первую очередь ожидать не город, а авторов и міську владу э, ответить, э, почему все-таки есть прямое нарушение законодательства. Почему мы сегодня вместо фонтанов э, посадим э, там сотни э, хвойных деревьев, и реально от театральной площади ничего не останется. Надо провести небольшие такие э, экскурсы в историю. Если вы помните, где-то порядка два года или три возле областной администрации рубался фундамент, где стоял памятник Ленина. Здесь фундамент гораздо сильнее, мощнее, более армирован. И, по сути дела, если здесь надо проводить какие-то работы по, э, э, для того, чтобы выбрать этот фундамент, разбить его, разломать, то есть надо понять от деревьев и от этой зоны, от этих э, елок голубых, э, от каких-то отдельных элементов не останется ничего, это первое. Второе, я думаю, что под угрозой будут и исторические здания, вот то же здание земства, то же здание банковского комплекса, потому что настолько серьезно будет оборудование. И есть такая юмореска, что э, ломали э, новое, это старое здание, упали современные здания, а все остальное сохранилось. Я думаю, это то же самое будет. И при сегодняшних темпах реализации надо понять, что года на два практически эта территория будет закрыта, доступ, э, шум, пыль, гам. Я так думаю, что сам, сама театральная общественность не видела данного проекта.
Отже, що сумчани отримують в підсумку? По-перше, бюджетні витрати, що з якогось дива зросли на п'ять мільйонів. По-друге, все, що тут буде наворочено, закон може визнати самочинним будівництвом, а це загрожує і місту, і забудовнику серйозними проблемами. Але найстрашніше, що в самому центрі Сум може з'явитися справжнє архітектурне збочення, хаотичний набір об'єктів і споруд, який просто зруйнує всю гармонічну і стильну композицію, створену київськими митцями багато років тому. Ще трохи часу, і провінційний несмак почне знищувати історію нашого міста. Зупинити це можуть лише самі сумчани. Вихід у нас залишається той самий – не бути байдужими. Дорогу здолає той, хто йде. Ми здолаємо, і все буде добре.